Принцеса Уельська прагне привернути увагу до розвитку дітей у ранньому віці. Вона розпочала нову інформаційно-просвітницьку кампанію «Shaping Us». Захід пройшов у Лондоні. До принцеси приєднався її чоловік принц Вільям.
The campaign is fundamentally about shining a spotlight on the critical importance of early childhood.
Мета кампанії – підкреслити важливість років раннього дитинства і того, як у цей час формується майбутній дорослий.
На думку принцеси, у дитячі роки людина вчиться розуміти себе, інших людей та світ.
As you all know, by building a supportive, nurturing world around children and those caring for them, we can make a huge difference to generations to come.
Створюючи сприятливе й турботливе середовище навколо дітей і тих, хто їх ростить, можна вплинути на майбутнє покоління, адже здорові та щасливі діти створюють здорове та щасливе майбутнє.
Because fundamentally,
Нова кампанія стала частиною більшого проєкту під назвою «Центр раннього дитинства». Принцеса Уельська розпочала його у 2021 році. Він своєю чергою діє в межах благодійної організації «Королівський фонд», який працює з 2009 року. Принц і принцеса Уельські мають трьох своїх дітей – принца Джорджа, принцесу Шарлотту та принца Луї.